Розан – вчитель із 32-річним стажем. До Рівного вона приїхала із канадського міста Калгарі. Тепер її учні – місцеві студенти й дорослі.
What would you put in there? Hamburger. Hamburger. That's your hamburger bun, right?
Тема нинішнього уроку – їжа. Із собою волонтер прихопила газети із супермаркету. Вчитися так легше й цікавіше. В Україні Розан удруге, попереднього разу була у Львові, а ще у Карпатах. Подорожувати, каже, любить і має на це час.
I am retired now.
Зараз я на пенсії, до цього вчителем працювала дуже довгий час. Цікаво займатися ще й іншими речами. Я подорожую, от отримала можливість приїхати сюди.
Over here and things like that.
У Рівному переважна більшість слухачів англійської школи – дорослі. Така умова. На уроках, кажуть, їм подобається, та й вчаться тепер свідомо, бо хочуть, а не треба.
Зараз вже не знати англійської, це просто як ніби це дуже потрібно. Особливо, коли всі школярі вже дуже вільно спілкуються, і ти якби підтягуєшся. Тим більше у мене діти, дочка була за кордоном, вона там спілкувалася вільно, і фактично я починала вивчати разом з нею.
Між дорослими є і школярі, але як виняток, на таких довгоочікуваних літніх канікулах вони просилися до мовної школи. Вільна англійська їм потрібна.
Щоб отримати гарну освіту, щоб знати більше. Може, я колись поїду в іншу країну, щоб міг з кимось порозмовляти.
Ця англійська мовна школа – один із проєктів міжнародної християнської організації «Наша спадщина», тому й безкоштовна, але уроки без жодного нав'язування релігії.
Відповідно до рівня володіння англійської мови визначався в той клас, в якому будуть, і вчитель, який буде викладати. У нас є три сесії, в які відбувається англійська школа. Це три часи, якраз таких от зручних для людей, хто працює, може підійти, хто, можливо, на канікулах.
Мелані із шести волонтерів єдина не вчитель. Вона програміст. Їй дісталися ті, хто вільно спілкується англійською.
As you go through the exercise.
Усі волонтери до України прилетіли за власні гроші. Джойсі під час літньої відпустки у канадській школі, де працює, вирішила побачити щось нове. В Україні вона вперше і зізнається задоволена, що ризикнула і погодилася повчити рівнян.
Oh, I love the country.
Мені подобається країна, мені подобається погода. Я кажу всім, що мені дуже подобаються місцеві, тому що ви дуже приязні та гостинні.
Thank you.
Ця мовна школа розрахована лише на тиждень. У понеділок та вівторок волонтери полетять додому, але обіцяють повернутися уже за рік. І дуже радіють знайомству із рівнянами. До школи записалися майже 150 слухачів. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.